Всім привіт, друзі! Сьогодні купив таку присадку Diesel Particle Filter Schutz для своєї Алехамбри. Пробуємо залити. Проблем в мене ніяких немає, але для профілактики суд. Я заправив вчора повний бак, так що сьогодні можна заливати. Зараз я відкрию. Так, у мене все готово. Перед цим ретельно змішуємо цю баночку і заливаємо в бак. Ну, тут залишається, може, 10 грам. Баночка не продумана. Але цей Diesel Particle Filter Schutz є дієвий. Обов'язково повинно бути мінімум 50-60 літрів дизпалива. Ну і бажано заливати це перед заправленням. Ну, так як я вчора заправився, тому сьогодні тільки заливаємо присадочку. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал. В подальшому буде ще цікавіше.